І ми поїдемо.
Ну, їду додому.
Ну от, а Віза хоче ще на атракціони.
Ні, все йдуть, Оксана сказала, що ребенку надо спать, а то
Вітя хоче на атракціон, поки що горів.
Он тут лапає.
Смачно тобі, Бранюха.
З вами говорити, я не знаю.
Та як
Всі все знають.
Баба Гавай.
Смачно тобі так, Бранюха.
Називається це дерево. З такими плодами, як диня. Міша, ти бачиш?
Але це не какао.
Це не манго.
І не какао, і не хлібне.
Манго, манго.
Вітя, може, ковбасне дерево?
Зараз гляну.
Ковбасні там більше такі довгі штуки, а це ні.
Та ні, ні, то ковбаса.
А квіти є, бачили?
То ковбаса. Я вам кажу, то ковбасне дерево.
Брайанчик, а ну подивись на дідуся.
Ні, то точно ковбаса.
Гарне морозиво брали. Смачне? Я навіть не говорю нічого. Трошки Мікі Мауса.
Конечно.
Брайан, смачне? Покажи дідусеві, що супер. А ти поділишся?
Ні.
Не треба ділитися.
Ще багато. Менше буде, я буду ділити.
А чуть-чуть дасть? Коли